Доброго ранку, друзі! Вже стало зимно, але я хочу з вами поділитися тим теплим надбанням, які я як служитель, як наставник останніми часи для себе зробив висновки. Добре прожити життя – це життя без жалю наприкінці. А більшість людей воно шкодують, вони шкодують, що про три ті речі, які упустили чи не зробили. Перше – про стан свого здоров'я. І саме це я зараз роблю, роблю кожного ранку пробіжки, бо твоє серце, судини, легені, воно здаються раніше за інші органи, тому що вони не були пристосовані для восьмигодинного сидіння щодня. Ти, я створений багато ходити, пити достатньо води і іноді швидко дихати. І це потрібно робити щодня, щоб після шістдесяти п'яти дозволити собі просто ходити та просто дихати. Друге, про що люди шкодували і ділилися зі мною, про відсутність глибоких зв'язків. Зв'язок, він має дві складових – це створення зв'язку та утримання його. Ми створюємо зв'язок, коли починаємо його, і відбувається таке клацання у вигляді кохання, взаємної симпатії, довіри та поваги. І ми утримуємо зв'язок, коли є один для одного, щоб стабільно жити і довіряти. Присутність, вона вимагає уважності, терпіння та співчуття, як у колі сім'ї, так і у колі друзів. І це важко, як випивати склянку води кожного ранку теплої, чи відкладати якийсь відсоток грошей щомісяця. І важко не тому, що від нас щось потрібно багато, а тому, що це вимагає постійності. А постійність – це найрідкісніша така якість у людей. Цінуйте це. Третє, про що шкодують, це що не реалізували та пропустили свій поїзд. Тобі доведеться постійно вибирати образ свого майбутнього, не чужого. Коли ти маєш намір, тобі щохвилини варто відмовлятися від того, що поза цим наміром. Для більшості це неможливо. І в цьому різниця між тими, хто шкодує та хто ні. Кожен ранок, особисто я, запитую себе, що я робитиму у своєму сьогоденні, щоб не зустрічатися з жалем у майбутньому. А ти що робиш? Якщо хочеш, давай разом двигатись до щасливого, радісного і здорового свого майбутнього і сьогодення.